Управлінням Державної служби якості освіти у Житомирській області проведено навчання кандидатів в експерти з вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації у 2024 році. 25 січня 2024 року Державна служба якості освіти у Житомирській області було розпочато добір експертів для вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Професійні компетентності учасника сертифікації вивчаються за принципом «вчитель оцінює вчителя». Відповідно до положення про сертифікацію педагогічних працівників, експертами можуть бути педагогічні, науково-педагогічні працівники закладів освіти чи інші особи з досвідом педагогічної діяльності не менше ніж 5 років, які пройшли відповідне навчання та були включені до загального списку експертів, який затверджується наказом Державної служби якості освіти України. З 26 лютого по 12 березня в навчанні взяли участь 138 педагогів Житомирщини, серед яких учителі початкових класів, математики, української мови і літератури, фахівці центрів професійного розвитку педагогічних працівників та науково-педагогічні працівники. Спеціалісти управління Державної служби якості освіти у Житомирській області ознайомили кандидатів в експерти з організацією третього етапу сертифікації, особливостями вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації та технологією експертного оцінювання. Також учасники навчання закріпили свої знання щодо нормативно-правового забезпечення процедури сертифікації в Україні. До проведення навчання були залучені тренери-експерти Житомирської області, які пройшли відповідну підготовку. Вони ознайомили кандидатів в експерти з професійними компетентностями, якими повинен володіти учасник сертифікації. Ці компетентності визначені професійним стандартом вчителя, який затверджено наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України від 23 грудня 2020 року. У процесі навчання учасники виконали практичне завдання та пройшли підсумкове тестування. 12 березня було завершено навчання кандидатів в експерти трьох категорій вчителів, а саме вчителів початкових класів, української мови і літератури та математики. За результатами тестування 138 педагогів отримали сертифікати. Наступним етапом після отримання сертифікату буде участь експертів в оцінюванні практичного досвіду роботи учасника сертифікації під час третього етапу процедури сертифікації. Експерти спостерігають за навчальними заняттями, самоаналізом заняття, переглядають презентацію учасника та під час інтерв'ю уточнюють ту інформацію, яку не вдалося отримати під час спостереження за заняттями та самоаналізом заняття.
Щоб об'єктивно оцінити професійні компетентності вчителя. Після завершення інтерв'ю з учасником сертифікації експерти заповнюють експертний висновок та надсилають учаснику. Отже, сертифікація – це інструмент удосконалення якості освіти, який спрямований не лише на пошук кращих серед кращих, а й на їх залучення до якісних перетворень в освіті.